Отже, це перший прямий ефір політичної шахівниці у дві тисячі сімнадцятому році. Вітаю вас. І перший гість нашої програми, першої частини нашої програми, заступник голови Львівської обласної ради Володимир Гірняк. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи відпочили вже депутати Львівської обласної ради, чи вже почалася якась робота?
Ну, бачите, двадцять п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року було прийнято бюджет Львівської області. Зараз ми запланували три сесії: тридцять першого січня, чотирнадцятого лютого і двадцять восьмого лютого. Я пам'ятаю минулий раз, коли я у вас був на ефірі, я говорив, що ми поставили перед собою дуже серйозне завдання до Нового року прийняти бюджет. І ми прийняли його, причому пройшлися дуже детально по всіх основних параметрах. І зараз основне питання – це за ті три сесії пройти всі програми, які є важливі для нашої області. Це завдання доволі амбітне, бо, скільки пам'ятають старожили в обласній раді, програми приймалися і в червні, і в липні місяці. А що це означає? Це означає, що пізно приймаються програми, пізно приймаються напрямки розподілу коштів, після програм ще проходить два місяці, коли граються тендера. Відповідно, переможець тендера відомий кінець жовтня чи початок листопада, і залишається всього-навсього півтора місяця для того зробити ту чи іншу роботу. Тобто я думаю, що ми справимося своїм, з цим завданням, яке ми перед собою ставимо. тридцять, за лютий місяць ми пройдемо всі програми і, відповідно, будемо працювати вчасно, будемо працювати по-новому.
Якщо згадати минулий рік, він для вас в роботі в обласній раді був складним чи простим? Ви, можливо, більше чомусь ще навчалися, чи вже навпаки втілювали свій досвід?
Ви знаєте, до роботи на посаді заступника голови обласної ради я дві каденції був депутатом Львівської міської ради і, безумовно, цей рік був непростий, тому що було багато чого нового. Більше того, я вам скажу, що дуже непроста рада зараз. Це вперше, коли в обласній раді присутні представники дев'яти політичних фракцій, при цьому жодна з політичних фракцій не пс-, не має домінування. Але все ж таки я вважаю, якщо брати по п'ятибальній шкалі, я б тверду четвірку обласній раді міг поставити. Адже ви дивіться, ми зробили доволі багато успішних речей. Пункт перший. Серед обласних рад обласна рада Львівська вперше запустила систему «Прозоро». Друга річ – конкурс мікропроєктів. Він був започаткований ще в дві тисячі одинадцятому році, але цього року вперше було виділено п'ятдесят чотири мільйони гривень. З майже сімсот проєктів тільки один мікропроєкт не був виконаний. Третя річ, я вважаю, це дуже важливо. Ми запровадили перші в Україні конкурсний підхід на заміщення вакантних посад керівників комунальних закладів. До того, як це виглядало, з'являється кандидатура, проходить профільну комісію і сесія обласної ради голосує. Зараз це справді конкурс, і хоча було багато критики, тому що ми це рішення прийняли одне з перших в нашій каденції, цієї каденції Львівської обласної ради, це шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Зараз ми провели більше ніж двадцять конкурсів і за окремими винятками критиків нема. Безумовно, я вважаю, до успіхів цього року ми провели дуже <clears throat> серйозну роботу в галузі лісового господарства, коли було багато популізму, багато критики, і ми прийняли системну програму, яка буде втілюватись в життя в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцятому році.
Ну і на завершення, це вже був кінець року, але я вважаю, ми зробили дуже серйозний крок стосовно звільнення приміщення на вулиці Короленка один А від російських шовіністів. Вони займали це приміщення дуже довго часу. Ми створили комісію, ми прийняли одноголосно, наголошую, рішення на сесії Львівської обласної ради. Ми вже виграли суд першої інстанції, і я сподіваюся, до кінця зими оцей гордієвий вузол все ж таки буде розрубаний.
Але насправді в цьому приміщенні ще досі перебувають представники Російського культурного товариства.
Ми повинні працювати в межах чинного правового поля. Тобто ми от утворили постійну комісію, яка була утворена, тимчасову комісію, яка була утворена в березні місяці дві тисячі шістнадцятого року. В комісію увійшли представники всіх депутатських фракцій. Ми дуже активно працювали над цим питанням. Ми неодноразово були в приміщенні на вулиці Короленка один А. Ми побачили, що там перебуває. І незважаючи на те, що є дев'ять політичних фракцій, рішення стосовно того, щоб вивільнити це приміщення, це перша річ. І це приміщення передати громадським організаціям, які займаються допомогою воякам АТО, це було рішення прийнято одноголосно. Далі є певна процедура. Ми попросили цих людей, які там зараз знаходяться, добровільно вивільнити це приміщення. Вони цього не зробили. Ми подали в суд, суд першої інстанції, господарський суд, прийняв позитивне рішення про те, що вони мають звільнити дане приміщення. Зараз йде апеляційний розгляд. Існує певна процедура. Я думаю, до кінця січня, до початку лютого апеляційна інстанція має прийняти рішення. Я як юрист можу сказати, що якихось, ну, несподіванок ми не очікуємо, тому що ми працюємо в межах правового поля, потім виконавче провадження, і це приміщення буде звільнено. Насправді це дуже важливо, тому що коли працівники нашого управління комунальної власності побачили, яку літературу розповсюджується з цього приміщення, то ми подали документи відповідно в Службу безпеки України. Служба безпеки України передала ці газети, які там розповсюджуються, ця література за підслідністю в е, управління міліції. І на даний момент відкрито кримінальне провадження.
Хто буде в тому приміщенні? Мені, наприклад, цікаво, з весни, з літа цього року, очевидно, вже буде багато претендентів різних громадських організацій. Чи є вже визначені ті, хто будуть працювати в цьому приміщенні в центрі міста?
Претендентів насправді є багато. Ми визначили цільове призначення – це громадські організації, які пов'язані з АТО. І коли ми проголосували на сесії обласної ради, ми зробили широкий круглий стіл. Ми запросили, ну, старались запросити, по крайній мірі, всі громадські організації, які займаються АТО. І я сказав їм одну просту річ. Дивіться, у нас на сесії обласної ради так само різні думки, різні позиції, але це не це питання, де може вестись дискусія. Ми проголосували одноголосно. Всі представники дев'яти політичних фракцій. Так само тут ключове питання, щоб ми між собою на цьому не пересварились. Давайте визначимо, по-перше, що це має бути, а наступна річ, чи там має бути одна громадська організація, чи це має бути група громадських організацій. Давайте це визначимо, відповідно проведемо конкурс і найдостойніші виграють. Тому що найбільше би не хотілося, щоб громадські організації на тому питанні пересварилися. Ви знаєте, за останні два роки було насправді Дуже багато провокацій і в Україні, враховуючи те, що Україна фактично веде війну з Росією, багато гібридної війни, інформаційної війни. Я думаю, що нам вдасться, скажімо, втримати ситуацію і прийняти правильне рішення по цьому питанню, хто там має перебувати.
Чи я правильно розумію, що допомога фронту залишиться також одним з пріоритетних завдань і, і, і таких напрямків роботи депутатів Львівської обласної ради?
Ну, безумовно, що так. Є відповідні програми, є відповідно департамент соціального захисту, який активно займається цим питанням, постійно проводять зустрічі і голова обласної ради, і голова обласної адміністрації, тому що насправді зараз це питання має бути в пріоритеті.
А як ви взагалі оцінюєте таку загальну світову ситуацію? Зараз так багато говорять в світі про зміни геополіт... на геополітичній шахівниці. От яке ваше бачення майбутнього України на цей дві тисячі сімнадцятий рік?
Ви знаєте, це непросто. Цей рік насправді був дуже складний не тільки для України, а й для світу. Брекзит, вибори в Сполучених Штатах Америки, популісти, які набирають сили в країнах Європи. Але ви знаєте, і на публічних заходах, і на зустрічах з людьми я говорю одну просту річ. Ніхто за нас нашої роботи не зробить. Ми повинні зробити все можливе, щоб кожен якісно робив свою роботу. Щоб вчитель добре вчив дітей, щоб лікар добре лікував, управлінець добре керував, лісівник добре, скажімо так, добре захищав ліс і оберігав цей ліс. Тобто кожен має добре працювати на своєму місці. Крім цих пріоритетів, які вже я передбачив, я вважаю, що дуже, які вже я сказав, дуже важливим фактором, дуже важливим заходом, який ми всі маємо працювати на дві тисячі сімнадцятий рік, це, власне, інвестиційний клімат і створення нових робочих місць. Але крім того, дуже багато чого залежить від нас. Ми повинні активно займатися, в тому числі просвітницькою роботою. Ми цього року активно почали працювати по народних домах, по сільських бібліотеках. Прийшовши у Львівську обласну раду, я, скажімо, здивувався, що, виявляється, в Львівській області працює тисяча триста сімдесят шість народних домів, понад тисячу двісті бібліотек. І коли я приїжджаю в район, мені говорять про те, що так працюють народні доми, так працюють бібліотеки, але не всі. І багато з тих, які працюють, можуть працювати краще. І, власне, програма, одна з тих, яка існувала в дві тисячі шістнадцятому році, ми, власне, ставили завдання пожвавити, власне, функціонування і існування народних домів і сільських бібліотек. Це, насправді, дуже складна робота. Пласт питань, який накопичився за двадцять п'ять років, він є дуже-дуже великий. І однозначно не можна всі проблеми вирішити дуже швиденько. В нас ще дуже добра ситуація от в обласній раді, бо мені завжди говорять, влада, опозиція на рівні області, яка може бути влада, яка може бути опозиція. Мені, наприклад, дуже імпонує, що в нас є добра співпраця з обласною адміністрацією. І це є насправді добре. Об'єднались різні політичні сили. Але я завжди на зустрічах з людьми говорю, а хіба погано, що за останні два роки зроблена дорога Львів-Франківськ, Львів-Луцьк, Львів-Тернопіль. За минулий рік зроблена дорога Самбір, Старий Самбір-Турка, Броди-Червоноград. І коли приходять, скажімо, коли я проводжу прийоми чи звертаються люди по тих чи інших дорогах, по тих чи інших напрямках, я кажу, воно буде зроблено, але воно не буде зроблено за один місяць чи за один рік. Але ключове питання, що воно робиться. І я бачу, що люди починають позитивно до цього ставитись. Я, власне, пані Зоряна, не хотів би говорити за якісь, скажімо так, загальноукраїнські навіть тенденції. Хай про це говорять президент, прем'єр, опозиція, депутати Верховної Ради. Я би хотів говорити те, що стосується нашої області. І я вважаю, що Ви знаєте, за останні півтора роки, коли прийшла от наша каденція, починають вирішуватися ті питання, які насправді не вирішувалися роками. І насправді це добре.
Це добре і це приємно, але все-таки маємо наступний рік, доволі неоднозначні йдуть думки від різних політиків. Ми бачимо певні бажання, як ви згадували слово популізм, все-таки популістично якимось чином розхитувати ситуацію, не дивлячись на те, що буде порядок в окремій області, на загальнодержавному рівні цей популізм все одно даватиме людям певну недовіру. От чи бачите, чи спостерігаєте якісь такі тенденції протягом цього року і як з цим, ну, як має кожен для себе визначати оцю правильну лінію поведінки і розуміння ситуації?
Ну, популізм завжди був, але, знаєте, є одні основні ліки від популізму. Не треба боятися спілкуватися з людьми. Я ще раз скажу, популістичні тенденції – це швидше не рівень нашої області. Це рівень загальнодержавний, загальносвітовий, ми бачимо ті процеси, які відбуваються. Я ще раз наголошу про те, що я сказав. Я би дуже хотів, щоб кожен робив якісно і добре свою роботу. А для влади, і для обласної влади, і загальнодержавної влади необхідно просто не боятись спілкуватися і працювати з людьми, доносити до людей свою думку, активно працювати інформаційно. Оце дуже добре, що ви сьогодні, як ви сказали, перший прямий ефір, власне, робите про підсумки роботи нашої Львівської обласної ради за за дві тисячі шістнадцятий рік. Я говорю зараз тут як заступник голови обласної ради, але я прекрасно розумію, що це не робить там Володимир Гірняк, не робить фракція «Громадянська позиція», а це робить колектив. вісімдесят чотири депутати обласної ради, голова обласної ради, заступники, керівники фракцій, депутати обласної ради, які спільно працюють і приймають ті чи інші рішення. Ситуація непроста. Я вам скажу, що я думав спочатку, що ситуація буде гірша, враховуючи колосальну мозаїку політичних сил, які склалися в обласній раді. Але, слава Богу, пройшов вже рік і два місяці, і все ж таки багато питань, які ми ставили перед собою, вдалося вирішити. Чи всі? Ні. Скажімо, в дві тисячі шістнадцятому році ми планували завершити перевірку наших комунальних підприємств, яких є більше ніж сто сорок. Ще не встигли, але я думаю, до кінця березня ми наведемо лад з нашими комунальними підприємствами. Ми зараз оголошуємо конкурс на керівника найпотужнішого нашого комунального підприємства «Галсільліс». У нас є шість бюро технічної інвентаризації наших комунальних підприємств. У нас є інші комунальні підприємства, які замість того, щоб заробляти кошти, витрачають ці кошти і утримують приміщення, орендуючи їх за одну гривню в рік. Не все зразу, але я думаю, що цей порядок ми теж наведемо. Далі будуть інші виклики, які перед нами будуть стояти. Але я думаю, що спільно, спільно ми будемо працювати над цими питаннями, результат буде.
Знаєте, якщо говоримо про комунальні підприємства Львівської обласної ради, я завжди собі згадую лікарню «Охматдит». Я би хотіла, щоб більше допомоги було виділено, скеровано в напрямок медичний, в напрямок забезпечення здоров'я дітей, бо це майбутнє.
Ну, ви знаєте, на лікарню Охматдит ви якраз навели дуже хороший приклад, тому що це був один з перших конкурсів, які провела Львівська обласна рада на заміщення вакантної посади головного лікаря Охматдиту. Цей конкурс був, відбувся, якщо я не помиляюсь, в квітні місяці. Була дуже активна дискусія. Став молодий головний лікар, яка вже з другої сторони досить давно працює, працювала до того часу в Охматдиті, Мар'яна Возниця. Їй даний дуже серйозний кредит довіри. На даний момент до неї застережень немає. Обираючи її, члени комісії радились і з трудовим колективом, і з представниками громадських організацій. І дуже добре вона перемогла, скажімо так, в одні ворота. Тобто з дев'яти членів комісії сім проголосували за неї. Аналогічно стосується інших лікарень. Тобто нам не треба боятися вливати в наші комунальні заклади нову кров. Тому що я перед тим, пані Зоряна, говорив про комунальні підприємства. Ми ще маємо комунальні заклади. Це п'ятдесят сім комунальних закладів в сфері охорони здоров'я, про те, що ви говорите. Це більше ніж два мільярди гривень з обласного бюджету. Це заклади в сфері культури. В сфері культури, скажімо, за цей рік ми провели майже двадцять конкурсів на заміщення вакантних посад. І прийшла нова кров, і я переконаний, що буде вона приходити далі. Наприклад, ми сьогодні вже маємо конкурс на заміщення вакантної посади лялькового театру, так званого в народі, ляльці, так? Зараз оголошений конкурс на заміщення філармонії, на заміщення вакантної посади. Наступний конкурс. Зараз в сфері медицини оголошений конкурс на заміщення вакантної посади головного лікаря медицини катастроф. Це колосальна установа, де буде працювати біля трьох тисяч людей. І в комунальних закладах насправді ще важче працювати, ніж в комунальних підприємствах. Там кадри не мінялись по двадцять років. Але ми потрошки робимо це. Але ці всі реформи, які робляться, вони не мають робитись радикально. Вони мають робитись повільно, системно, щоб не нашкодити галузі.
Зі свого боку можу тільки обіцяти, що засоби масової інформації мають абсолютно все відстежувати, як відбуваються ці реформи в кожному з цих закладів чи підприємств, бо це насправді дуже важливо для життя людей, а їм має бути жити комфортно на Львівщині.
Абсолютно правильно, пані Зоряна. Я ще хочу сказати, що це дуже добре. Будь-яка подія, яка зараз відбувається в Львівській обласній раді, ми стараємося надати цій події максимальний медійний резонанс. Тобто нема чого приховувати, ведеться дискусія, хтось має таку позицію, хтось має таку позицію, запрошується громадськість, запрошуються засоби масової інформації, і в публічній дискусії знаходиться істина.
Хочу з вами ще поговорити про те, яка ваша думка з приводу того, наскільки вдалося провести децентралізацію, ну, об'єднання громад на Львівщині протягом дві тисячі шістнадцятого року. От маю перед собою результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» буквально в кінці грудня. Загалом в країні децентралізацію успішною вважають лише двадцять два відсотки опитаних. Не побачили в цьому позитиву шістдесят два відсотки.
Ви знаєте, я хочу сказати таким чином.
Є результат?
Я є яскравий прихильник процесу децентралізації, який зараз відбувається. І дуже приємно, що суспільство зараз вже дозріло. Я пригадую, вперше реформу децентралізації хотів провести в дві тисячі п'ятому році тодішній віце-прем'єр-міністр Безсмертний. І ця реформа не відбулася тільки тому, як на мене, ну, по-перше, вона робила занадто швидко, а по-друге, суспільство було не готове. На сьогоднішній момент Об'єднані громади утворюються, важко і утворюються. І на даний момент люди вже не дискутують, потрібно чи не потрібно об'єднувати громади. Адже об'єднана громада, вона отримує ті самі бюджетні права, що й місто обласного підпорядкування, обласного значення, і що район, вона отримує зовсім інші доходи. Тільки податку на доходи фізичних осіб ця об'єднана громада отримує шістдесят відсотків. Що таке зараз маленькі села-селища? Це дев'яносто відсотків бюджету, а деколи й більше, це заробітна плата сільського голови, там, секретаря сільської ради, землевпорядника, утримання, сплата комунальних послуг, утримання приміщення, тобто не залишається взагалі коштів на розвиток. На даний момент обласна рада з вересня місяця по грудень ми затвердили майже усі перспективні плани на території Львівської області. Залишились два райони, дуже складних райони. Це Сокальський район і це Дрогобицький район. Хоча ми розуміємо, що ми до кінця лютого мали би це так само питання вирішити. І на даний момент двадцять дві громади вже утворені, проведені вибори. Ми маємо успішний досвід Мостиського району, де фактично Мостиський район зараз це три громади. Це Мостиська громада, це Судово-Вишнянська громада, це Шегинська громада, де люди, умовно кажучи, найближчим часом вже будуть жити за бюджетами зовсім іншими, ніж вони жили до того. А це означає так, об'єднана громада і керівництво об'єднаної громади отримає більше повноважень, тобто більше менінгітів, тобто треба отримувати більше відповідальності, але вона отримає більше ресурсу, і економія цього ресурсу дає можливості залучати більше коштів на розвиток.
Більше відповідальності. На вашу думку, якщо оцінити загалом якісь проекти дві тисячі шістнадцятого року, які з них найбільше вас вразили, що найбільше запам'яталося?
Ви знаєте, немає якихось окремих проєктів, які склалися. От я вважаю, що з таких, з такої системної роботи, якою ми проводили, не якогось разового факту, а системної роботи, це, власне, напевно, перспективні плани об'єднаних громад, бо ми над ними дуже багато часу працювали і за чотири місяці провели цю роботу. І постійна робота, яка робиться, це проведення конкурсів на заміщення вакантних посад. І ви знаєте, мені дуже приємно, в обласній раді я, я веду це питання як профільний заступник, коли приїжджають люди з інших областей і просять, а, показати наше положення про конкурс, яке було прийнято ще в лютому дві тисячі шістнадцятого року, б, показати, як проводяться ці конкурси, а потім говорять про те, що вони пробують такі самі речі робити в себе, і воно приносить певний результат. Це насправді дуже добре і це приємно.
Одним з таких, ну, великих розчарувань минулого року українці вважають все-таки перемовини про безвіз для України. Якою бачите долю цієї, цього напрямку політики?
Дуже би хотілося, щоб воно якомога швидше завершилось, щоб ми мали безвіз, але, ну, можу сказати просто свою думку як Володимира Гірняка, мешканця України, мешканця міста Львова.
Угу.
Я б хотів, щоб це сталося якомога швидше, але це питання не зовсім відноситься до компетенції обласної ради. Обласна рада може, звичайно, зробити відповідне звернення, але це питання президента, Міністерства закордонних справ і перемовин з нашими європейськими партнерами.
Я вважаю, що Європа має бути послідовна. Коли європейці говорили про те, що ми перші пролили кров на Майдані і загинули люди, ми, українці, це зробили, вони би мали в багатьох речах набагато більше йти нам на зустріч, ніж вони йдуть зараз.
Тим не менше, потяг зі Львова до Перемишля таки поїхав в кінці минулого року. Це також, напевно, певний успішний проект минулорічний, який буде на майбутнє на, на багато років.
Це успішний проект, але це успішний проект, але за безвіз ми теж не забуваємо.
Пане Володимире, основні ваші, ну, три завдання, які ви ставите для себе на дві тисячі сімнадцятий. А в кінці року я вас запитаю, чи вам вдалося їх втілити.
Ну, ви знаєте, от ті, ті питання, які ми започаткували в дві тисячі шістнадцятому році, ми повинні продовжувати в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто продовжувати конкурси на заміщення вакантних посад. Це перша річ. Друга річ – завести, завершити процеси децентралізації і провести вибори в якомога більшій кількості об'єднаних громад. І навести лад з нашими комунальними підприємствами і почати наводити лад з нашими комунальними закладами.
Я можу запропонувати вам привітати наших глядачів все-таки з Новим роком, який
Я вам хочу побажати дуже коротенько, побільше оптимізму. Зараз дуже багато є негативу. Я вважаю, що все ж таки позитиву є більше, і ми повинні з оптимізмом дивитися в завтрашній день. І все в нас вийде спільно.